Артилерійська війна на Донбасі. Бойовики почали активно використовувати гармати. Щодоби в штабі реєструють по кілька сотень випущених в наш бік снарядів. Страждають і військові, і мирні. За добу маємо на фронті одного пораненого. Військові відкривали вогонь у відповідь, але навіть в такому хаосі люди не втрачають надії. Руслан Ярмолюк розповість історію.
Він сидить під обстрілами, а думає про свою яхту.
Тут тебе і кормять, поють, обувають, одягають, що тобі ще треба для нормального життя. І є можливість відкладати якусь копійку собі.
Спочатку з його мрії товариші глузували, але Ряба вже підписав другий контракт і трохи призбирав гроші. Каже, на невеличкий парусний човник вистачить.
Яхта яхті рознь. Якщо брати маленький парусне суденишко, то вистачає.
До мрії залишилося всього лишень пережити війну. Тільки вона постійно вносить свої корективи у плани. Вітрила відходять на другий план, коли озивається ворожа зброя, а стріляють вже удень.
Що це було? Що це за взрыв?
А це, напевно, СПГ працює на лівому флангу.
Тобто вони днем навіть стріляють?
Буває. Доволі часто, останнім часом доволі часто вони почали днем робити.
Усі поля довкола засіяні чорним металом, осколками і нерозірваними боєприпасами. На тому боці вчаться стріляти по живих мішенях – українцях.
Не приезжают там, типа а-ля с рашки, можно сказать, кураторы, то они более так неопытно стреляют и непонятно куда. Когда если приезжает, допустим, либо появляется, он чувствует сразу, там или те же минометы, и более прицельный огонь они ведут, и более, ну, чувствуется, что профессионально идет работа.
У цьому підрозділі, що боронить селище Травневе і околиці на Світлодарській дузі, зовсім молоді бійці, але їхній досвід не вимірюється віком. Леву 19.
Да так случилось, что сидеть дома, что я детям скажу. Папа, папа, где ты был, когда вся движуха началась? Я что, на дискотеках был? Да нет. Есть что вспомнить, нечего детям рассказать.
Тут, на Світлодарській дузі, не минає і дня, аби щось важке не прилетіло до цих хлопців у сусіднє село і на ферму поряд.
В само село приходит достаточное количество снарядов, вот там, вот крышу провалило, еще на улице посмотрите. Да, инфраструктура мирных жителей разрушается.
До вибухів військові звикли, але не місцеві. Досі ховаються на ніч у підвалах, коли чують у сутінках канонаду. Любов Петрівна у селі прожила 33 роки, виростила доньку і тепер виховує ще й онука.
Куда поедут старики, все пенсионеры? Ехать некуда, деваться некуда. Чтоб ехать, надо с чем-то ехать. С чем ты И кому мы надо?
Війна у прифронтових селах не шкодує ані людей, ані чотирилапих. Він теж нікому не потрібний. Зраджений людьми, цей пес сидить один на закинутому блокпості далеко за селом. До рук не йде, виглядає щоразу на дорогу і чекає на свого господаря, який сюди навряд чи колись повернеться. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Олександр Лубок, ТСН 1+1.